Суспільство не готове повністю. Я хочу сказати, що дуже мало є таких організацій, що можуть пропонувати там робочі місця після завершення. Ну, перш за все, ти маєш розуміти, яке тебе протезування очікує. Знаєте, мені цього було недостатньо, коли я саме почав свій процес реабілітації та протезування. Це був двадцять третій рік, так, липень двадцять третього. У мене був тоді максимально депресивний стан. Мені, чесно кажучи, там жити не хотілося, бо люди, знаєте, зараз вони дивно реагують, але зараз я вже звик, а тоді це взагалі було щось з чимось. Ну, типу, на мене реагували, там, я не знаю, як на якусь звірятку з зоопарку, там всі дивилися, всі хотіли мені чимось допомогти, всі приділяли мені максимально багато уваги. Я лежав в обласній лікарні у Чернівцях, і це було для мене дико із-за того, що всі приходили на мене, дивились, уходили і плакали. І це так відбувалося кожного дня. І в мене тоді депресивний стан почався, бо я в кого не запитаю за протезування, ніхто конкретно нічого мені не міг сказати. Просто приходили якісь незнайомі мені люди, дивились на мене і уходили, плакали. Потім там знову ж таки я не зміг знайти протезування своє. Ну, типу, мені сказали, в мене надто коротка ампутація, ми не зможемо тобі допомогти. Я там згодом, я не знаю, спробував якось змиритися з тим, що на візку буду, але в мене не виходило, бо я розумію, мені на, те, на даному етапі було двадцять три роки. Я розумію, що я в двадцять три роки хочу ходити. Для мене дико було, я от не міг я змиритися з тим, що я буду все життя проводити на візку. Потім я приїхав у Київ, це саме на остеоінтегративне протезування. Я побачив пацієнта, що він з остеоінтегративним протезуванням, я переїхав до Києва, і тут у мене почалася повна соціалізація. Я зрозумів, мені дали маленький ривочок, що я піду все-таки. Я запротезувався класично, я зрозумів, що я можу стояти, що я можу бути на цій висоті.